Щороку на водохреща громади сіл Угільня та Великі Дідушичі на Стрийщині сходяться на двох берегах однієї річки, щоби спільно освятити воду. Такої традиції дотримуються вже 35 років.
Традиція від початку України, від незалежності. Два села. Вже священник сказав 35 років. Ну, а раніше сільська церква була одна на одну сільську раду. Тобто Угольна не то. Вже від незалежності то вже все почалося.
Вбирайся, то йду розкажу.
Щороку на річці збиралися сотні жителів сіл, а у сильні морози вирізали із льоду фігури.
Тут було виложено, вирізали із бензопилов, вирізали рік 2005. І все, слава Україні, було все з льоду тут на ріці. А біля церкви був величезний із льоду вирізаний на ріці хрест і облитий буряковим соком. І він так поки топився чуть не до кінця весни під церквою.
Після освячення люди набирають воду із річки. Кажуть, вона не псується цілий рік.
Скільки років ми тут на водосвяті, отець занурює хрест із воду із рушником вишитим. Ми його ніколи не знімаємо, ми ніколи його не сушимо. Но він в церква, нас не отеплена, холодна, і він не цвіте. То вже є Боже провидіння і Божа сила. Ми його не це, і він висихає, вона, тобто висохне, але не зацвіте, не лишає навіть сліду. І отак в той корзинку я набираю все води. І вона в мене стоїть, користується цілий рік. І вона не має ні запаху, проста річкова вода.
Після того, як усі наберуть води, дехто йде купатися у річці.
Скільки ми вже купаємося? 20?
Від України.
Відколи Україна.
Я з 2004 року, вже 20, 22 рік. Цього року купатися незручно, бо нема де поплавати. А в загальному ми поплаваємо, ниряємо. І ніколи не хворіємо, головне. О, це важливо.
Тетяна Боярчук, Суспільне новини, Львівщина.